У Польщі розгорівся новий скандал. Депутат Славомір Менцен від Конфедерації може втратити недоторканність через флаєр на марші незалежності. Під час заходу в Варшаві діяла заборона на будь-яку піротехніку, але Менцен все одно запалив рацію і сам виклав фото в інтернет. Тепер поліція збирає докази, відео з камер, фото та свідчення очевидців. Після цього підготує звернення до Сейму, щоб розглянути та зняти його депутатську недоторканність. Якщо парламент підтримає, Менцен стане одним з небагатьох, небагатьох, до речі, депутатів, які можуть втратити імунітет через порушення прямо під час публічного заходу. Менцен, нагадаю, це головний конфедерат, який балотувався на пост президента, ну, програв, але він ультраправий, проти українців, проти всіх іноземців. І коли в нього на дебатах питали щось нормальне, толкове питали, без методички він не відповідав взагалі, він ухилявся від відповідей, але добре так навалював, коли йшов по своєму сценарію. Прям вообще, що винні всі іноземці, і крадуть вони місця в Польщі, і ще й ЗУСи все на них тратяться.